Усе померзло. Жаль, скільки біля нього роботи, скільки обробок проводимо. А воно ж, дивіться, ось береш чорненькі ягодки, маленькі, чорненькі, це вони вже позасихали.
Мешканка села Капустинці Роменського району Світлана Кулинич показує свій сад. Жінка говорить, цьогоріч плодово-ягідні культури квітували рясно, але практично всі вони пошкоджені весняним заморозком.
Ніколи не було, щоб вона не родила. У минулому році були морози, але вона вистояла. А у цьому році навіть ця шпанка пропала. Ну, оце знайшла дві ягодки. Це я перший раз сьогодні їх побачила, так обрадувалася. Ось, <laughs> дивіться, дві. Поопадали цвіточки, попримерзали. Зав'язь була, але вона померзла. Жаль. Шовковиця померзла, такі були ягодки, вже воно шовковиця ж зразу не листочки, а ягодки випускає. І усе все змерзло.
Деякі рослини померзли й на городі, ділиться пані Світлана.
Кавуни померзли. Бачите, оце отут була розсада кавунів, я трохи висадила. Ну, капуста не померзла, помідори висадила у суботу. Так що помідори поки ще стоять. А це висадила розсаду огірків. Ну, ще раніше висадила, до морозів. Тоді почались морози, і вони, бачите, один змерз, хоча й накривала його, ну, такі хворі.
Під час заморозків до 7 градусів, каже пані Світлана, накривала городину агроволокном, а до теплиці ставила обігрівача.
Попримерзали трохи і тюльпани, троянди примерзли. Ну, лілії спасли. Лілії накривали мішками. На ніч утром розкривали, то лілії поки вижили. У минулому році вже із цвітом були лілії, з пуп'янками, і мороз ударив великий, померзло.
Місцеві жителі чекають автівку, яка привезе розсаду. Серед них 80-річна Антоніна Гришко.
Обіщають розсаду привезти. Помідорів, перцю, капусти.
Жінка говорить, під час заморозків намагалася врятувати рослини розведеним багаттям, але, каже, безуспішно.
Редиска померзла.
І помідори.
Ну дай помідори.
Угу.
А так те ще не посходило нічого.
А як фруктові дерева себе почувають?
Померзло все, обсипалося.
Угу.
Стояли білі такі, як обмотані ото полотном. Тоді на утро стали рижі.
Ми переселенці, дали нам хазяєва огород. Ми посадили, але в нас нічого ще не померзло. Померзла тільки вишня. Була одна вишня там коло дому росте, то вона померзла, як і у всіх.
У мене така черешня красива стояла, <laughs> біла вся. Ну, нема, обсипалася. А так у мене теж редиска тільки померзла, а те ще в мене було не посаджене до морозу. Тоня вона розпалює багаття, а я нічого не накриваю дорожками, пальтами старими, всім накриваю, якщо є що таке, що померзне.
Цьогоріч померзли шовковиця, лимонник, актинідія та горіх грецький, розповідає керівник наукової установи Сумська філія Українського інституту Микола Сахошко. Науковець додає, від заморозків постраждала і чорна смородина.
Практично 70% урожая знищена цими приморозками. Ягод дуже мало, хоча зав'язь була дуже-дуже гарна. Яблуні сильно пострадали. Практично вся зав'язь, яка була, вона померзла. Практично плодово-ягідні культури у нас на території Сумської області, Сумського району, вони померзли. 90% померзла черешні, вишні, обліпіхи. Пострадала також перший цвіт суниці. Вся серединка почорніла, тобто ягоди не буде, але оці погодні умови, які дощі, які пройшли, тому по суниці на сьогоднішній день катастрофічних проблем у нас в області немає.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, весняні заморозки завдали найбільшої шкоди посівам озимого ріпака та озимої пшениці.
Площа озимого ріпаку в цьому році складала 44,8 тисяч гектарів, то 10,7 тисяч гектарів довелося взагалі задискувати і провести сівбу пізніх культур на цих площах. Інша площа близько 14 тисяч гектарів озимого ріпаку була пошкоджена, але довелося за допомогою їх підживлення оздоровити. Те ж саме були пошкодження і озимої пшениці. Якщо у нас загальна площа в цьому році становила 144,8 тисячі гектарів, то 10% це було пошкоджено. Науковці оцінюють втрати загалом по тим посівам, які залишилися у нас, близько 10-15% від того потенційного врожаю, який можна було отримати по цим культурам.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Анна Волох. Суспільне новини. Сумщина.